Уявіть собі, 17 століття. Українська козацька держава, народжена у вогні повстання, стоїть буквально за крок до незалежності. Здавалося б, от-от, і майбутнє буде світлим. Але замість цього настає один із найтрагічніших, найжахливіших періодів українській історії. Період, який дуже влучно назвали «Руїна». Давайте сьогодні розберемося, як же так сталося, що ця неймовірна обіцянка свободи обернулася десятиліттями братовбивчої війни і панування сусідів. Так що ж це таке, ця сама руїна? Знаєте, це слово описує щось набагато страшніше, ніж просто важкі часи. Це, без перебільшення, період суцільного хаосу. Час, коли внутрішні чвари, оця гризня за владу та ще й агресія сусідів, а їх було чимало, Річ Посполита, Московське царство, Османська імперія, вони всі разом буквально розривали країну на шматки. Це, по суті, історія про те, як держава почала пожирати саму себе. І от тут виникає ключове питання. Ну як? Як переможна козацька держава, що стояла буквально за крок до незалежності, могла так стрімко, так катастрофічно занепасти? Як вона перетворилася на руїну? Щоб знайти відповіді, треба зануритися в саму гущу подій. Отже, точка відліку. 1657 рік. Помирає Богдан Хмельницький. І це, звісно, величезний удар. Його наступником стає Іван Виговський. І, треба сказати, спадок йому дістався ой який непростий. З одного боку, це потужна держава, а з іншого, вона страшенно нестабільна, така собі держава на роздоріжжі. І, як згодом з'ясувалося, з однією фатальною внутрішньою вадою.
І в чому ж полягала ця фатальна вада? А в тому, на кого зробив ставку новий гетьман. Розумієте, Виговський вирішив спертися на заможну козацьку верхівку, на шляхту, і при цьому він, по суті, проігнорував тих, хто був головною силою повстання Хмельницького, простих козаків, селян. Людей, які, власне, і вибороли цю державу. І цей крок він миттєво, просто миттєво розколов суспільство на два ворожі табори.
Звісно, довго чекати на вибух не довелося. Напруга сягнула межі, і проти гетьмана спалахнуло повстання. Очолили його полтавський полковник Мартин Пушкар і запорозький отаман Яків Барабаш. Але, що найгірше, у цю гру одразу ж включилася Москва. Вони вирішили підтримати повстанців. І все, внутрішній конфлікт миттєво перетворився на міжнародний. Так, Виговський зміг жорстоко придушити цей бунт, але це була, знаєте, та сама піррова перемога. Перемога, яка насправді лише поглибила прірву в суспільстві.
Відчуваючи, що земля горить під ногами, Виговський робить різкий розворот і йде шукати союзників до вчорашніх ворогів, до Польщі. І от у 1658 році вони підписують Гадяцький договір. На папері все виглядало ну просто чудово.
Україна стає Великим князівством Руським, третьою рівноправною частиною федерації поруч із Польщею та Литвою. Звучить як мрія, правда? Але диявол, як завжди, у деталях. Ціна цього компромісу була величезною. Козацьке військо скорочують, незалежну зовнішню політику забороняють, та найголовніше, найболючіше – повертається польська шляхта і її право на землю. А це ж було саме те, проти чого і повставав народ.
І от що цікаво, попри весь цей внутрішній хаос, Виговський був блискучим полководцем, це факт. У 1659 році, під час війни з Москвою, він завдає царській армії просто нищівної поразки в битві під Конотопом. Тільки вдумайтеся в цю цифру, втрати московського війська сягнули близько 40 тисяч. Для того часу це не просто поразка, це справжня катастрофа для царя.
Але і в цьому вся трагедія руїни. Навіть така приголомлива, блискуча перемога на полі бою не змогла нічого змінити. Вона не змогла загоїти ті глибокі рани, які вже роз'їдали націю зсередини. Козаки, прості люди, вони просто не прийняли цей пропольський гадяцький договір. І, як наслідок, невдовзі Виговський втратив гетьманську булаву.
І якщо до цього була лише тріщина, то тепер починається справжній розкол. Влада переходить до сина Богдана Хмельницького, зовсім юного Юрія. Можливо, хтось сподівався, що його прізвище зможе об'єднати країну, але сталося з точністю до навпаки. Саме за його правління внутрішня криза переросла у повний остаточний розкол нації.
Просто подивіться на цей політичний хаос. Отже, спочатку молодий Юрій Хмельницький, піддавшись впливу старшини, продовжує лінію Виговського, курс на союз із Польщею.
Але проходить всього рік, і під тиском Москви він робить розворот на 180 градусів і підписує абсолютно кабальні Переяславські статті. Вони фактично віддавали Гетьманщину під повний контроль царя.
Думаєте, це все? Аж ніяк. Минає ще один рік, і після військової поразки знову розворот. Хмельницький знову укладає договір з Польщею.
Просто подивіться на цю хронологію. 1658-й – курс на Польщу, 59-й – на Москву, 60-й – знову на Польщу. Уявіть собі цей стан. За 3 роки тричі кардинально змінити зовнішньополітичний вектор. Це ж справжня політична лихоманка. І вона, звісно, призвела до повної катастрофи. Ніхто вже не розумів, хто друг, хто ворог. Козацтво було розгублене, розколоте, а держава просто почала розпадатися на очах.
Ну і ось він, логічний і трагічний фінал цього хаосу. 1663 рік. Україна офіційно розколота по Дніпру. Це вже не просто розкол в умах, це реальний розкол на карті. Ми отримуємо дві гетьманщини. На лівому березі гетьман Іван Брюховецький, який дивиться в бік Москви. На правому – Павло Тетеря, що орієнтується на Польщу. І це вже, по суті, дві окремі ворогуючі між собою держави, які змагаються за одну й ту саму спадщину.
І тут трагедія досягає своєї кульмінації. Знаєте, коли в домі починається велика сварка, сусіди завжди раді зайти і поживитися.
Внутрішня боротьба настільки виснажила, настільки послабила Україну, що її сусіди, вони просто зрозуміли, настав ідеальний час, щоб ділити здобич.
Є дати, які стають для нації вироком. Ось одна з них – 1667 рік. Цю дату варто запам'ятати, бо це рік Андрусівського перемир'я, фатальний поворотний момент, який визначив долю України на ціле століття, а то й більше.
Що ж це було за перемир'я? А все дуже просто і цинічно. Річ Посполита і Московське царство, втомившись воювати між собою, просто сіли за стіл переговорів і домовились. Найголовніше – без жодного представника від України. Вони просто взяли карту і провели лінію по Дніпру. Лівий берег Москві, правий – Польщі. Все. Долю України вирішили без України.
Та все ж була людина, яка не змирилася з цим. Це гетьман правобережної України Петро Дорошенко. Його часто називають «сонцем руїни». Він відчайдушно до останнього боровся за об'єднання країни. І в 1668 році йому це на мить навіть вдалося. Його визнали гетьманом обох берегів Дніпра. Але ця спроба була, на жаль, приречена. Один проти всіх. Він опинився затиснутим між трьома величезними імперіями. Його мрія про єдину Україну була просто розчавлена між цими жорнами.
Якими ж були довгострокові наслідки? Що залишив по собі цей страшний період? Давайте подивимось, як договори, підписані далеко в чужих столицях, назавжди закріпили цей трагічний поділ.
Якщо Андрусівське перемир'я було, ну, скажімо так, тимчасовим рішенням, то документ 1686 року поставив остаточну крапку. Його цинічно назвали «Вічний мир». Цей договір між Москвою та Польщею закріпив поділ уже назавжди. Лівобережжя, Київ, Запоріжжя відійшли до сфери впливу Росії. Правобережжя, Волинь, Галичина – до сфери впливу Польщі. Все. Мрію про єдину козацьку державу було остаточно поховано.
Знаєте, є такий вислів, який ідеально описує цю ситуацію. Державність, збудована мечем, була втрачена пером. Те, що було виборено кров'ю і неймовірними зусиллями у визвольній війні, було просто перекреслено підписами на паперах у Варшаві та Москві, втрачено через внутрішні чвари і зовнішні інтриги.
Тож давайте ще раз, коротко підсумуємо, чому все це сталося. Руїна – це не якась випадковість, не злий фатум. Це був результат збігу кількох вбивчих факторів. По-перше, страшний розкол серед самої еліти, яка не могла домовитися. По-друге, глибоченний соціальний конфлікт між різними верствами населення. По-третє, слабка центральна влада, яка не могла нікого примирити. І, звісно ж, вишенька на торті – хижі інтереси сусідів, які тільки й чекали, щоб роздерти ослаблену країну.
Історія руїни – це, звісно, дуже трагічна сторінка. Але вона, як і всяка історія, є важливим уроком. Вона залишає нас із одним дуже непростим питанням, яке, на жаль, не втрачає своєї актуальності. Питанням, якою є справжня ціна національної роз'єднаності. Історія показує, що ця ціна може бути просто непідйомною, і про це варто пам'ятати.